Українські військові щодня стоять на захисті нашої незалежності та свободи, наражаючи себе на небезпеку. А Кременчук, в свою чергу, стає надійним тилом для хоробрих хлопців та дівчат. Адже від нашої громади регулярно надходить допомога у вигляді потрібного обладнання для боротьби із ворогом. Днями нашим оборонцям передали чергову партію «мавіків».
Сьогодні передаємо нашій бригаді, Кременчуцькій бригаді, яка виконує завдання за призначенням, п'ять мавіків три Т. Вони мають можливість бачити в темноті, дають можливість нашим хлопцям бачити ворога і попереджати про його пересування. Впевнений, що ця сучасна техніка допоможе хлопцям ще ефективніше виконувати свої завдання і збереже здоров'я і життя наших захисників.
Наразі саме безпілотники є основним замовленням військових, і постачаючи їх на передову, наша громада допомагає зберігати життя захисників та наближати перемогу.
Дякуємо всій Кременчуцькій громаді, тому що саме кременчужани, саме громада підтримує вашу бригаду.
Дякую вам. Гарно дякую. Це дуже потрібно, тому що цього зараз мало.
Допомога Кременчуцької громади перетворюється на щит вдячності, оберігаючи наших воїнів у найскладніші моменти. Впевнені, що ці мавіки покращать можливості бійців, допоможуть їм ефективно виявляти та знищувати ворога. Валерія Лисенко, Вікторія Максимович, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.